В останньому на сьогодні батлі побачимо протистояння команд Франик і Не ваше дело records.
Запрошуємо на сцену гурти Франик і Не ваше дело records.
Ми з ними знайомі трошки вже давніше і здивовані, що ми попали. Ну як, приємно здивовані, що ми попали разом один проти одного. Ну, будемо змагатися, я на них поставив. Так що я в будь-якому випадку виграю.
Дело в том, что мы в жизни действительно общаемся со своим конкурентом очень давно, так как заканчивали с ним один и тот же вуз. Но сегодня он наш конкурент, и мы должны сделать свое дело.
На сцені Франик!
Франик, Львів, реп, хіп-хоп, R&B, соул, 2003 рік. Сповідує пацифізм, але завжди готовий за себе постояти. Раніше торгував овочами на базарі, тепер мріє продавати диски. Пише трек для нового сольника Фозі.
Мене звуть Фозі, і я фан Франіка. Всі на F.
Фозі – чесний хіп-хопер, шанує футбол, інтернет і комп'ютерні ігри.
Я вважаю Франика одним з найцікавіших молодих хіп-хоперів України. Не тупих, а розумних.
Буя, буя, буя! Вас не чути голосніше, піднімайте руки під наші звуки. Тут свіжа кров, Франик зі Львова!
Є, воу, є,
Всі, всі, всі! Тепер ви! Є, є, є. А ти з якоїсь там області, з якогось району, і твоя мама привчила тебе любити Кобзона, любити ближнього свого, не брехати ніколи, минали швидко роки. І ти закінчила школу, тебе батьки поступили, з'явився київський сленг, бо ти попала в столицю, наче в той Діснейленд, і не пручалась ніколи, ні разу в постелі теплій, і вже знаєш, який вигляд середини в Бентлі, де ти так навчилась, завжди користь шукаєш, нікого не слухаєш, нікого не кохаєш, позабувши мамині слова та всі застороги, ти неправильно любиш ближнього свого, а ти з провінції сюди приїхала, чи за розвагами, чи то за втіхами, під маминим крилом не знала лиха ти. Скажи, дитинко, де ти так навчилась дихати? А ти з провінції сюди приїхала, чи за розвагами, чи то за втіхами, під маминим крилом не знала лиха ти. Скажи, дитинко, де ти так навчилась дихати? Поміж мажорними модними тусами, чи то за втіхами, під маминим крилом не знала лиха ти. Скажи, дитинко, де ти так навчилась дихати? Поміж мажорними модними тусами, ага, шукаєш свого молодого продюсера. Ти придивляєшся в тіні і в стіни постійно, шукаєш, хто б розрахувався за твоє мартіні. Коли приходиш у клуб, немов виходиш на сцену, тебе заводить два кольори, золотий і зелений. Тобі потрібні тільки джентльмени.
Дитинко, ти не посміхайся, не дивись на мене. Медяний пряник з людяником спеціально від Франика. Ну тільки без паніки запитайся в компанії. Бачила би ти своє здивоване обличчя, коли довідалась, що я взагалі-то не столичний, без свого авто і своєї квартири. Ти втікала так швидко, як на рахунок 3-4. І твої так звані подруги такого ж формату. Скажи, дитинко, як тепер тебе назвати?
А ти з провінції сюди приїхала, чи за розвагами, чи то за втіхами, під маминим крилом не знала лиха ти. Скажи, дитинко, де ти так навчилась дихати? А ти з провінції сюди приїхала, чи за розвагами, чи то за втіхами, під маминим крилом не знала лиха ти. Скажи, дитинко, де ти так навчилась дихати?
Руки догори! Всі-всі! 20 літрів свіжої крові приїхало сюди до вас, зі Львова, зі Львова. Тут Юра з Байконура і Вова групи. Я Франик, давайте піднімайте руки вгору, люди! І разом, разом!
А ти з провінції сюди приїхала, чи за розвагами, чи то за втіхами, під маминим крилом не знала лиха ти. Скажи, дитинко, де ти так навчилась дихати? А ти з провінції сюди приїхала, чи за розвагами, чи то за втіхами, під маминим крилом не знала лиха ти. Скажи, дитинко, де ти так навчилась дихати?
Львовская группа «Франик».
Давайте запитаємо людей, які розуміються на хіп-хопі, на рок і реп-музиці, у пана Сашка Положинського.
Ну, пісня, от як на мене, абсолютно незрозуміла. Це от із тієї когорти пісень, які зараз надзвичайно популярні, але мені не зрозумілі. Тому я не знаю, що сказати з приводу пісні. Можу сказати з приводу того, як ви виглядаєте на сцені. Ви дійсно виглядаєте на сцені як три мало зв'язані між собою творчі одиниці. Ну, я так зрозумів, що ви такими і є, так? Тобто є окремо Франик, окремо Юра з Байконура, окремо Вова за пультом. Мені здається, що ну, все-таки, коли ви виходите цілісним колективом, це має якось мати ще і зовні ознаки певні.
Пані Тетяно, вам стало сумно від такого репу?
Вже другий рік спостерігаю за Фраником, бачила їх минулого року. Класно, драйвові, качає. Все добре. Цій пісні я б додала якогось жиру такого.
Наступний колектив під назвою «Не ваше дело records».
Сегодняшняя песня «Хардкор».
Хардкор?
Называйте это как хотите, но сегодня будет настоящая свежая кровь.
Не ваше дело records!
Не ваше дело records, Київ, R&B, соул, сінті-поп, реп, хіп-хоп, 2002 рік. Назвалися так, щоб ніхто не ставив дурних запитань. Один із учасників – автор гімну університету Поплавського. Полюбляють переспівати пісні Modern Talking, Бумбокса і Джастіна Тімберлейка.
Вова зі Львова підтримує групу «Не ваше дело records» на проєкті «Свіжа кров».
Вова зі Львова простий зовні і вельми складний всередині, намагається зворушити соціум.
Вова зі Львова медитує на перемогу групи «Не ваше дело records» в проєкті «Свіжа кров».
Оу, в роли Тото. Возле клуба толпа на входе стоит бревно. В клубе сегодня жара, все думают об одном.
Как тебе со мной, мне не все равно.
Ваше VIP party полное говно. Сегодня ты со мной лишь потому, что я поднялся в рейтинге. Я не похож на рэпера.
Но рэп приносит деньги мне.
Внезапно я стал первым, и ты здесь только поэтому ты хочешь быть с MC Ором.
А не с Никитой поэтому.
Твои подруги видели, как я выступал вчера. Было супер, Наташа, он офигенный пацан. Сегодня ты ищешь меня, точнее нашла уже. Но твой R&B гламур мне не по душе. Это не ты, это твои понты. По сути, ты разбираешься в брендах лучше, чем в людях. Тебе необходимы шмотки последних линий, и ты умрешь без солярия в этом жестоком мире. Я отдыхаю, VIP меня хотят здесь видеть, но я не обломаюсь завтра выпить пиво в общаге.
Где в комнате по 8 человек живут.
ММ Поплавскому спасибо за уют. Но почему ты такая сука с глазами ангела? Ты ищешь в клубе толстосума, это твой идеал. Но почему ты такая сука с глазами ангела? Ты ищешь в клубе толстосума, это твой идеал.
Я не шлюха. Я не шлюха, я не шлюха.
Все эти девочки гонятся за денежкой, все эти денежки предназначены для них. Недавно видел Потапу одна отказала вежливо, а незачем делать вид, что ты богатый штрих. И мне обидно, что поколение моей страны считает, что за деньги Их идеал — это яркий мажорный тип.
можно все купить.
И не так уж важно, что там говно внутри, увы, я плохой пример для подражания, Но у меня есть ценности дороже ваших, поверьте.
наверное.
Возможно, я ослеп и у меня закрыты веки, но я верю, есть нечто большее, чем деньги. Но почему ты такая сука с глазами ангела? Ты ищешь в клубе толстосума, это твой идеал. Но почему ты такая сука с глазами ангела? Ты ищешь в клубе толстосума, это твой идеал. Покачаем ручками выше. Раз, два, воу-воу. Громче! Это не ваше дело, рекорд.
Василич, То-то! Ну что, станцуем для наших леди?
Окей.
Это супер танец от Не ваше дело records. Спасибо!
Не ваше дело records. Я уж не знаю, наше ли это дело <laughs> тут комментировать сейчас ваше выступление.
Я хочу звернутися до Лами.
Та команда — це більше такий сільський R&B, далеко не досконалий. Ось в цьому випадку це є фірмова музика. Тобто видно, що є присутній артист, він класно одітий, він гарно подає, тобто він не боїться, він харизматичний, він приваблює людей. Це видно, що чіпляє. Тобто я більше за цю команду.
Квартально. Голосування розпочалось.
Франику, бачить Бог, я бачив тебе одним з фаворитів. Але журі вирішило інакше, я тобі одразу поясню, в чому проблема. Дійсно, от те, що називається зараз сільський реп, він дуже гарно продається. Тому я думаю, от Положинський, він заздрить, просто він проголосував. Так би було, напевно, 2-2. Але якщо бути відвертим, Франику, є таке прислів'я: найтупіші речі і найсмішніші робляться з серйозним виразом обличчя. Ти сьогодні переграв. Ти граєш веселу музику і будь нормальним веселим Фраником. Ти стоїш зараз, таке враження, що ти з East Side дістанеш зараз револьвера і нас тут постріляєш всіх. Не треба такого робити. Будь веселим, займайся своєю музикою, своєю справою, і ти проб'єш ту стіну обов'язково. А сьогодні тобі диплом.
Тож, хлопці, ми запрошуємо вас сюди для вручення диплому.
Ні, ну добре, що я поставив на Не ваші Records більшу суму, как би я в плюсі. А респект Фозу, мамі і району.
Отже, в 1/8 фіналу ми станемо свідками битви між бандами Funk You і Не ваше дело records.